Фарбую прибудову, вона так змінюється. Вирубилось світло, відповідно, болгарки вже не покрутиш. Так, зараз буде дренажка, чик-чик-чик-чик-чик, тече, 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 витікає, витікає, витікає. Оп. Що, запам'ятайте хатинку такою облупленою. Зараз вона стане якоюсь трохи темнішою, пофарбованою.
Ще, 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 ще. О, ще.
Да, прикольно. Добрий ранок, друзі. Сьогодні ми шліфуємо дошку на прибудові, фарбуємо її, і хата буде мати вже такий зовнішній завершений вигляд. Дороблюємо деякі моменти, а також хлопці будуть займатися установкою металевого профіля на фронтонах. Вчора перший зробили перетворення старенької хатини в щось нове і дивовижне. Дивимось. Єдине, в нас одного інгредієнта немає для баноша – це бринза. Голодні спать лягли чи що?
Ну, то ж які?
20 хвилин першої чи другої було, як лягали.
Білі гриби, м'яско. І воно не має бути, типу, дуже жир.
І хто що хоче, те бере. Я тоді ремонтував, то теж тижні три ходив без зубів.
Привіт.
Дякую.
Цей, точно не будеш? Сьогодні Діма
Здається, вони одинаково по розміру. І ми ті краєчки обрізали.
взяв, розрізав це агроволокно, щоб типу, ми завернемо цю штуку. Дивіться, бачите, як вона працює кльово.
Ну.
Чистенька щебеночка, волога повністю, вода по ній тече. Нема глини, нічого. Воно працює все-таки дренаж, бачиш?
Да, конечно, брати.
Типа фільтрується і собі пішло.
І тоді звідси
А зараз тепер воно не під хату будемо його гнати, а піде туди, да й буде вже.
буде класно.
Ну, то
Оп-оп-оп. Земляні роботи у виконанні професіоналів. Щоб під неї сипать, да?
да, оце вже є наклон.
Ну це ми вже з уклоном. Значно вниз.
У нас з Дімою продовження мура. Поки що, звісно, без мура, але з ямою для дренажа. Що, тече вода?
Тече.
Тече? Добре є. А тепер чи тут чи тече? Давай просто рівня приклади.
Тут не тече.
<laughs> Не тече, стоїть. Тече, але не в ту сторону. Добре.
Ба тут.
Працює. Тут повторно вивів краника. Ось, але треба буде сюди дещо зробити ще. А всередині дав утеплювач, тепер буде так, як ви просили.
Та Тарас, він зараз
Та зараз це, ну, я просто алергік, і зараз воно буде все знизу на ліжко.
Ну, то будеш пилісосити.
Я зараз вилізу і зроблю. Да. Ми будемо це чіпати.
Коротше, друзі, дуже-дуже повільно це все відбувається. Зараз зайнялись профілями, і хлопці мають виставити тут лазер і відбити площину стіни. Це займає найбільше часу, особливо якщо досвіду небагато. Змію розкрутили. Вона ж кругла, там посерединці. Так, зараз буде дренажка. Чик, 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 тече, витікає, витікає, витікає. Оп! Діма щебінь підганяє. Так, ну що, треба цю трубу, блін, поставити її на місце. За період відновлення хатки я користувався уже дренажними трубами кількох типів. Перший – це дренажка вже обмотана агроволокном і спеціальною ниткою, для того, щоб пісок та глина не проникали всередину труби. А ось ця чорна труба, вона дещо більшого діаметра, вона має більшу пропускну спроможність, але її потрібно обмотувати агроволокном та закладувати в щебінь.
Легенько, щоб не поламати.
Для того, щоб труба не підстрибувала і під неї не залазив щебінь, її потрібно притиснути камінням. Тоді вона буде краще пропускати воду, вона буде ближче до землі. Її потрібно замотати так звану ковдру з агроволокна. Це допоможе відділити її від глини та різного бруду і сміття, яке хоче потрапити в дренажку. А так, там буде лише водичка. Я дуже хотів встигнути завершити цю роботу до холодів, адже можу використати залишки піску та щебеня, звільнити подвір'я, а весною вже буде рости нова травичка, а там, де дренажка, навіть не буде зрозуміло, де вона була закопана. Природа візьме своє. Так, зробили планування, посипали пісочком, заклали дренажку. Тут де камінці дренажка, її вже почти не видно. Кльово. І тут буде сухо.
Хлопці роблять щось красиве. Та ти що? Мати рідна.
Ну, понятно.
Тут чик.
Ясно.
Тут ви знаєте, да, що тут гіпсокартон буде прямо і.
Ну, понятно. Можна дальше нічого не обшивати, так теж красиво.
А, да.
Блищить стойки. Як нержавіє.
Ні, бери таки, Діма, ту лопату, я тобі дам зараз. Вона краще буде для цієї задачі. Я воно хоче. Сюди тягти ближче до цього. Да, не так прикольно. Трошки всядеться. Типа, потопчеться, все буде ще типа, або щось таке по бокам. Трохи замахався.
Загалом до питання вибору профіля ми віднеслись дуже серйозно. Нам допоміг Назар замовити саме хороший профіль 0,5 мм товщиною, а також всі комплектуючі, які, до речі, Вадим порахував дуже-дуже точно. Дякую, Вадиме. Для перемичок були куплені краби, коннектори. Спочатку вони не піддавалися, але трошки практики і все пішло.
Той випадок, коли майстри по дереву зайнялись металом, коротше.
Треба випускати крапель.
Або коли ті, хто ніколи не плавав, почав плавати. Батерфляєм почали фігачити.
Для другого поверха от така от крутезна, офігезна. Сьогодні її пошліфуємо і буде чекати свого часу. Хлопці будуть починати ось цей верхній фронтон. Верхній. <laughs> Передній фронтон.
Лицьовий.
Да, задній вже зроблено. Ось так от. І далі два скати. Так, там от вже пошліфував.
Тут у нас є так.
Дивіться, як гарно сонечко проникає. Оце той кайф. Це те, для чого ці двері склом, щоб ти міг закрити собі, а в тебе сонечко і світленько. От так. Ну, безлад поки що. І там, дивіться, да, як гарно в вікні, оце прям кайф.
Робочий бардачок.
І, до речі, вже зробили під софіточку, ось там ще інші сили, наприклад, сніг. Тому дуже важливо зробити підсилення навісу.
Да, хоч я чаю, мабуть, не каву, а чаю хоч. Вася! Вася знов десь втік. Зранку треба солодке, щоб мізки працювали. Без кави нема забави. А буде кава, буде забава. Вася, кипяток. В хаті. Ну, продує десь, не дай Бог. Заріжемо тут під 45 градусів, тоді воно стане на своє місце. Так, трошки пхнемо туди і буде добре. Треба вдвох.
Це забить треба, і воно буде тримати, і все. Отак в такому положенні.
Ще.
Візьми її.
Може, її зарізати ножом, тоді не парить.
Ну, яким ножом це?
Я за тобою бігав.
Добрий ранок, друзі! Сьогодні чудова погода, осіння, вітряна. Ось, але головне, що вона сонячна. І сьогодні ми шліфуємо дошку на прибудові, фарбуємо її, і хата буде мати вже такий зовнішній завершений вигляд. Дороблюємо деякі моменти, розкоси нарешті будуть на. Тому сьогодні відео багато цікавого. Поставте вже, будь ласка, вподобайку за цей чудовий україномовний контент про перетворення старенької хатини в щось нове і дивовижне. Дякую всім, хто ставив лайки, хто писав коментарі. Дякую всім вам, всім цим прекрасним людям, що ви є. І коли голова повністю мокра, то вона випускає туристична така спеціальна. І поїхали.
О,
І за те, що стіна стала товстіша, ми її прокрутили в бік, а її треба десь на кут вішати. Ну і фарбувати буде незручно знову. А щоб її провернути, потрібно буде підрізати зверху болгаркою десь сантиметрів 4.
Відповідно, болгаркою вже не покрутиш. Треба ставити на шурупокрут насадочку. Ось таку. Такий брус попри стіну йти. Такий брус, а тут така полиця буде. До неї підшиється стіна і буде такий перехід. Ну, фактично, це рішення, як перейти фронтоном в стіну. Ну і тут можна буде щось поставити.
Так, розмітка стелі маркерами. Дивіться, які хитрі маркери.
Ноу-хау.
Маркери, які хитрі, просто нема сил. Де профіль, трикутник такий утворюється, і тоді шпаряться профіля. Хлопці досить давно не працювали з гіпсокартоном і з металом, тому використовують дерев'яний брус, щоб визначити площину і не порізати мембрану. Хлопці дуже акуратні, а далі вже все буде з профілем. Ну да. О, там гарно прижалось зверху.
Це не доверху.
Там є ще куди.
Хорош. Ну, опускай туди.
Робив прибудову, вона так змінюється, тому що цей суцільний білий, ну точніше світлий, а він прям дуже виділявся. Зараз буде темний колір і вона стане такою більш рівномірною. Планую також пофарбувати ось цю стіну, тобто воно все зав'яжеться в один колір і буде good. Думаю, буде такий темно-коричневий, а вже по тих двох сторонах хата лишиться як була, просто природня вигорівша на сонечку. Зараз треба ось цю частину і ось цю пофарбувати в один стиль. Я хочу змішати чорну і коричневу, тому що коричнева така от стрьомна. І отримати ось такий колір, відповідно, ним пройтись, щоб він був не зовсім чорний, а більш такий сірий, сіро-коричневий. А вікно, можливо, раму зробимо якимось світлішим або, ну, ще не придумав. Буде в будь-якому випадку воно більш таке однорідне. Бляха, зараз труба погнеться.
Да, її треба підігнути 45 градусів.
Хлопці вже, дивіться, зробили.
То може там косяком її
Ох, красота! Друзі, моє відео дивиться дуже багато людей, але також дуже багато людей ще досі не підписані на канал. Давайте виправимо цю ситуацію, підпишемось на канал для того, щоб алгоритм показував хороший якісний український контент ще більшій кількості людей. Підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо будь-який коментар та підтримуємо проєкт Поміжгір. Друзі, ми приїхали сюди, тут ще таке все було жовте, а зараз жовте лише там, де південна частина. От осінь забирає фарби, і сьогодні цілий день листя летить знизу до гори і в верхнє вікно в хаті видно, як воно прямо вздіймається, прикольно. <clears throat> Їду в магазин купити ще деякі розхідники. Ось і продовжуємо роботу. Тато з Василем сьогодні займаються другим фронтоном, сьогодні його завершать і перейдуть до скатів. Я сьогодні цілий день шліфував, фарбував хату, ще треба трошки завершити. Ось і завершу пайку труб, а вже завтра буду запускати насос. Це, друзі, я такого ще не бачив. Дивіться, в небі літає листя. Це не птахи, це листя, просто його крутить. Що, запам'ятайте хатинку такою облупленою. Зараз вона стане якоюсь трохи темнішою, пофарбованою і, я сподіваюся, однорідною. Поки не стемніло, вперед. Змішав чорну і коричневу фарбу і буде не ось таке, і не ось таке, а ось таке. Такий шоколадно-чорний вийшов. Зараз покриє і ту бляху взагалі видно не буде. Коротше, прикольно. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи встигну дофарбувати до ночі. Офігеть. Отак от осінь забирає своє. Фронтони є, далі діло за метеликами. Розмітку зроблено, на скатах відстань між профілями буде 40 см. Відповідно, на скати піде близько 80 метеликів на цю невелику площу приміщення. Класно, що є підлога, яка замовлена на другий поверх. Ми її використали як тимчасові ліса, по яких зручно та безпечно ходити на висоті, адже досочка товста і вона точно не зламається. Аварійна служба працює далі.
Звичайно.
<laughs> Так, фронтони вже зробили. Цілодобово в селі Космач.
24 на
На весь матеріал, кріплення, краби та три види саморізів по металу і дереву прийшло близько 12 тисяч гривень. Ця сума теж доплюсовується до реновації хатки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам було б послухати другу частину про витрати на хату. Вже в ній я зможу розповісти про сантехнічні роботи, каналізацію, воду та всі решту нових витрат, які були зроблені після літа. Друзі, якщо ви згадаєте відео, де ми утеплювали стелю, ми нарощували поперечки брус 50 на 50 см через кожних 60 см. Таким чином, профіль буде йти вертикально, кріплячись на ось ці дерев'яні бруси, дерев'яні поперечки. Василь і тато зробили шаблон з рейки, на якому відмітили відразу 4 позначки, і ним було дуже зручно відбивати відстані між філями. Звісно, це можна зробити з лазером, але у нас не було штатива для того, щоб підняти його на рівень мауерлата. Тому робили саме ось так. Взяли за основу площину одного фронтона і від нього пішли до іншого. Для мене стало дуже неочікуваним те, що при запуску пилососа тухне лампочка світла, а пилосос при цьому працює далі. Тобто на якусь долю секунди йде просадка і автомат хоче вирубитись, але не встигає. Тому світло тухне, а пилосос працює далі. Що з цим можна зробити? Я думаю, якщо в майбутньому використовувати фен, буде та сама ситуація, адже пікова нагрузка фена близько 2 кВт. Що скажете, як з цим можна боротись?
Хлопці невгамонні, вже ніч, а вони дивіться, що ще роблять. Що це вас не можна до хати загнати? Ви що? Не маєте міри чи що?
Щоб було на чому їсти.
Давай, хлопці. Дивіться, який довгий столяра. Ну, буде класно. Сьогодні лист літає просто в небі і кругом.
До тої страви.
Де тебе носить моя доля? Я вже готов. Дарма.
Там, може, ми трохи довше сьогодні посидимо.
Ну, то ж кажу, що зараз куди спішити ще.
Тато готував тут вечерю якусь з цукром смачну.
Трошки переплутав.
Трошки китайських рецептів. Вони люблять додавати глютамат натрія. Ого, це якась...
Та-да-да-дам.
Йо-йо-йо.
Зараз треба.
Це каша чи що воно?
Ні, це дуже суперово.
Це два в одному. О, там якесь м'ясо плаває.
Перше, друге зразу. Це картопля з курочкою, з гострим перцем,
Мати рідна.
З солодким
морковкою,
Ага.
цукром.
цукром і сіллю.
Нормальок. О, тут така закладочка дров, так щоб точно не замерзнуть. Зараз будемо розпалювати ту ватру.
Ні, то гаряче буде кидай сюди.
Я тобі не накидаю так тобі.
Потім будемо достати тримати.
Тарас, а що, в кружку не насипай.
То там ж є глибокі мисочки, чи ні? Так, ну що, я думаю, що буде горіти маленько. Трошки вікно привідкриємо.
Густіше.
О, дядьки з тазиків їдять, нормально.
Ну, нормальна порція.
Щоб наїстися нарешті. Мало їм ото дня, починають отут робити столи.
Кореспондент.
Каші з'їли, починають оце тут.
Ну, треба було не кормити.
Апетит приходить під час їжі.
Треба було не кормити.
Треба ж якось вечерю відробити. Все ручна робота.
Чого воно так цінує?
Ну да, ви ж в руках держите.
У нас є два елементи невеликі.
Білу ведмедицю так скрутило, що капець.
Що загнуло?
Ну не білу, а...
Ну, велику.
На, почекай.
Велику.
Дивіться, як вона лягла, це офігеть. А та була ж там, типа, і рівно якось стояла. А це типа вона прям лягла капець.
Ну вона йде отако, піднімає.
Бачите?
І задирає.
Я кажу, ходіть спати. Вони, ні, ні, ми ще навіть 12 годин нема.
Медведики.
Скільки ви хочете їх поперечок цих 4 штуки?
Ой.
4 штуки, так що.
Насправді довгий день, вже майже 12. От, вітер виє просто нереально. Але в нас горить камін і тепленько. 22 градуса. А під стріхом, мабуть, всіх 26. Друзі, сподіваюсь, це відео було цікаве. Скажіть, будь ласка, чи достатньо неочікувано те, що я пофарбував хату в чорний колір, а також в темно-коричневий.
Зимовий світанок.
Яким би ви бачили колір хатки, як, на вашу думку, можна було по-інакшому перекрасити прибудову, щоб зробити її більш яскравою? Напишіть свої коментарі, буду дуже вдячний. Всім до побачення, до наступних зустрічей.